Дякую, що з Espreso. Найважливіші новини на цю годину до вашої уваги. Щонайменше двадцять високопосадовців Ірану загинули через удари Ізраїлю, пише ройтерз. Серед загиблих командувач повітряно-космічних сил Корпусу вартових ісламської революції Амір Алі Хаджізаде. Також Ізраїль повідомив про закриття своїх дипломатичних місій по всьому світу. Консульські послуги надаватися не будуть. Нагадаю, Ізраїль провів масштабну атаку на Іран. Цілями стали радарні установки, пускові комплекси і стратегічні об'єкти, повідомила армія оборони Ізраїлю. За їхніми даними, знищені десятки позицій протиповітряної оборони на заході Ірану. У відповідь Тегеран запустив сотні безпілотників у бік Тель-Авіву. Ізраїлю вдалося перехопити всі дрони. До регіону терміново направили американські винищувачі. Йорданія підтвердила, що її військові також збивали ракети й дрони над своєю територією. Ізраїль оголосив мобілізацію резервістів. За даними медіа, військова операція триватиме щонайменше два тижні. Людей просять підготувати укриття, запастися водою та їжею. Тим часом Іран заявив, що Ізраїль офіційно оголосив їм війну. В країні екстрене засідання уряду. Над мечеттю Джамкаран підняли червоний прапор. Це символ помсти і заклику до війни. Відомо також про вибух в аеропорту міста Тебріз. Також Тегеран звернувся до Ради безпеки О О Н з вимогою провести екстрене засідання. Україна відреагувала на атаки Ізраїлю по Ірану. В Міністерстві закордонних справ заявили, що ситуація дуже ризикована для всього регіону. Якщо бойові дії продовжаться, це може вплинути не лише на безпеку, а й на світову фінансову стабільність. Також наголосили, що іранський режим створює загрози не лише на Близькому Сході, а й за його межами. Також у відомстві нагадали під, про підтримку Іраном Росії у війні проти нашої держави. Саме з Ірану надходить зброя, яку Кремль використовує для атак по Україні. Росія готує стратегічні резерви для можливих бойових дій не лише в Україні, заявив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. За його словами, згідно із розвідданими, Кремль може розширити агресію за межі нашої держави. У зв'язку з цим він закликав союзників до повної дипломатичної мобілізації, аби зупинити війну. Також очільник ем зе ес додав, що Україна не має наміру продовжувати переговори з Російською Федерацією, якщо не буде конкретної розмови про припинення вогню. За його словами, російська делегація поводиться неадекватно та вимагає капітуляції України.
Європейський Союз продовжує тимчасовий захист для українців ще на один рік. Він буде діяти до березня дві тисячі двадцять сьомого, заявив міністр національної єдності Олексій Чернишов. За його словами, це дасть мільйонам українців ясність і безпеку для планування свого життя. Чернишов також нагадав, що Росія щодня і щоночі атакує цивільну інфраструктуру і єдність із партнерами для України зараз критично важлива. На Тернопільщині правоохоронці затримали депутата місцевої громади. Його підозрюють в організації схеми ухилення від мобілізації, повідомило Державне бюро розслідувань. За даними слідства, посадовець шукав чоловіків, які хотіли уникнути служби в армії, а далі домовлявся з працівниками територіального центру комплектування про фальшиві меддовідки. Кожна така послуга коштувала від восьми до десяти тисяч доларів. Депутата затримали під час отримання хабаря.
У Т Ц К видавали липові медичні довідки про непридатність до служби. На підставі цих довідок чоловіків незаконно знімали з обліку. За попередньою інформацією, таким чином вдалося зняти з обліку понад п'ятнадцять чоловіків призовного віку. Інформація щодо точної кількості осіб та причетності працівників Т Ц К встановлюється.
Лілія Маланчук, борчиня з Білої Церкви. Її прізвище звучить на міжнародних аренах. Спортсменка змогла перетворити поразки на досвід, а потім на перемоги. Її головна мета – перемога на Олімпіаді. Детальніше в сюжеті моїх колег.
У соціальних мережах вона з квітами в руках і песиком на прогулянці, але варто їй вийти на борцівський килим, і перед нами вже зовсім інша Лілія Маланчук. Зібрана, стримана та нещадна. Тут діють не емоції, а точність рухів, і саме тут вона кладе суперниць на лопатки. Лілія – титулована борчиня вільного стилю, яка за плечима має численні нагороди та перемоги чемпіонатів України, Європи та світу. Свою спортивну кар'єру вона почала ще на Вінниччині в одинадцять років, але справжній прорив відбувся в Білій Церкві, куди вона згодом переїхала.
З восьмого класу я поїхала перший раз на Україну, тридцять вісім кілограм виграла. Це були мої перші такі змагання, і тренер побачив мені потенціал, і ми почали з ним працювати більш серйозніше.
Нині двадцятитрирічна дівчина, майстриня спорту України міжнародного класу та членкиня національної збірної. Щоб тримати цей рівень, вона тренується щодня, загалом одинадцять занять на тиждень. У розкладі не лише боротьба, а й відновлення. Сауна, масажі, контроль за сном, вагою та харчуванням. Каже, для неї спорт – це задоволення, але навіть у ньому має бути щоденна робота над помилками. Саме це і робить її результат не випадковим, а закономірним.
У тренера є свій план на кожен день. Наприклад, в суботу зранку у нас крос, тренажерний зал, Вечором у нас відпрацювання, так як після вихідних початок неділі. Вівторок у нас більш складніший день, там розбарювання, боротьба вже, вдосконалення кидків, більш коли тіло вже розігріте. І з кожним днем все складніше до п'ятниці.
Серед найбільших здобутків Маланчук – срібло Кубка світу дві тисячі двадцятого року, друге місце на чемпіонаті Європи дві тисячі двадцять першого, бронза на світі у дві тисячі двадцять третьому та титул чемпіонки Європи дві тисячі двадцять четвертого року. Але так було не завжди, зізнається спортсменка. На початку кар'єри доводилося чимало програвати. Та сьогодні ситуація змінилася і тепер її бояться суперниці. Своєю фішкою Маланчук називає прохід у ноги – прийом, який вимагає не лише блискавичної реакції, а й ювелірної точності.
Боротьба – це такий простий спорт, який, в якому воля до перемоги, якщо вона більша, ніж страх програти, тоді якийсь шанс є. У Лілі все совпало, вона має сильний характер, йде до цієї перемоги, тобто вона старається. Зараз така тенденція, що жіноча боротьба, вона на такому рівні стоїть, що не так легко виграти, і вони зачасту борються жорстче і краще, ніж навіть чоловіки.
І поки завершувати свою боротьбу в спорті Лілія не планує, принаймні не раніше, ніж здійснить головну мрію – вийти на килим Олімпійських ігор. Тож попереду у дівчини ще три роки підготовки, аби у дві тисячі двадцять восьмому таки поїхати до Лос-Анджелеса та гідно представити Україну. Ярослав Гопаца, Олександр Куга спеціально для «Espreso».
Просимо долучитися до збору коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та артрозвідки сотої окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ підрозділу знищив ворог, і тепер підрозділ потребує новий і сучасніший РЕБ для того, аби був сильнішої, ширшої він був дії, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих Б П Л А на небезпечних ділянках. Всі реквізити ви бачите на екрані, тож долучайтеся і пам'ятайте, що будь-який донат важливий. Espreso змінює параметри супутникового мовлення. Зараз в ейч якості ми доступні на іншій частоті. Глядачі, які дивляться наш телеканал через супутникову платформу, мають переналаштувати свої тюнери на частоту дванадцять нуль сімдесят три горизонтальної поляризації супутника Астра чотири А. Через супутник Espreso доступний не лише в Україні, а й в понад двадцяти країнах світу. Ось такі справи на цю хвилину. Ми, команда новин, стежимо за тим, що відбувається в Україні та світі. В наступному випуску про найважливіше розкажемо. Докладно читайте на нашому сайті про все Espreso ТВ. Мої колеги працюють для вас цілодобово. Стежте за нами в соцмережах. До зустрічі!